Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося додавати і віднімати десяткові дроби. Повторимо правила. При додаванні десяткових дробів окремо додаю цілі частини доданків і окремо їх дробові частини. Якщо хоч трошки ми сумніваємося в додаванні, краще записати в стовпчик. Якщо у нас не вистачає після коми розрядів, кома під комою, а розрядів не вистачає, тоді ми дописуємо кількість нулів стільки, скільки потрібно. А от щоб знайти різницю двох десяткових дробів, треба бути дуже обережним. Краще записати дроби один під одним, так, щоб кома була під комою, виконати віднімання, не звертаючи увагу на коми, і кому поставити під комою у різниці. Ось, будь ласочка, дивіться, перед нами 9 прикладів, якісь простіші, якісь складніші, а правило для всіх одне й те саме. Пам'ятаєте, що 9 десятих можна записати як десятковим дробом, да? Поставити кому після 12, буде 12,9 десятковим дробом, і тоді ви легко виконаєте додавання. Так само 87 сотих, 3 сотих. Да? Я запрошу вас поставити відео на паузу і потренуватися. Так ви напрацюєте власні навички і точно будете знати, що ви це навчилися робити. Так? Добре? Перевіримо. В першому я написала в стовпчик 2,9 плюс 3,7. 9 плюс 7 – 16, 1 вперед, 6,6. Сходиться у нас з вами? В другому я теж написала в стовпчик 9 плюс 6 – 15, 1 вперед, да, кома під комою, і 8 плюс 4 – 12,95. В третьому дописали 0, 9,50, да, і тепер уже легко додали 12,45. Звіряйтеся, все добре? В четвертому 32,1 плюс 12,9. 1 плюс 9 – 10, одиничка вперед, ну і все 45 цілих вийшло. В п'ятому 5,87 плюс 47,90. Зрівняли розряди, додали і вийшло 53,77. Сходиться? 3 сотих, тобто 0,3, додати 20,70. Зрівняли розряди 20,73. В сьомому три числа написали один під одним, кома під комою. В другому дописали 0. 1 плюс 0 плюс 8 – 9, 9 плюс 8 – 17, плюс 5 – 22, 2 наперед, 2 плюс 5 – 7, плюс 7 – 14 і плюс 3 – 17. 17,29. Так само у восьмому дописали нулики, щоб зрівняти до тисячного розряду.
І додали. Подивіться, 22,204 тисячних. Так у вас? І в дев'ятому записали три числа, зрівнявши розряди до тисячних. Додали 30,91 тисячна. Подивіться, порівняйте, перевірте себе, мене заодно перевірте, щоб все у нас було правильно. І якщо все правильно, радіймо. А якщо були помилки, просто подивимося, зробимо висновки і ще потренуємося. Зручним способом. Обчисліть зручним способом. Що це за спосіб такий ручний? Ручний. Зручний. Це коли ми об'єднаємо доданки так, щоб було легко додавати. Зверніть увагу, 2,99 зручно додати 2,1. 99 плюс 1 – це буде 100 сотих, як одиничка, і одиничка до цілих. Да? Ну і потім додати вже до третього числа. Так само в другому, третьому і четвертому. Запрошую вас зупинити відео і самим оцей ручний зручний спосіб відпрацювати. Добре? Так, що у нас вийшло в першому? Перевіряємо. 5 плюс 93,67. 98,67. В другому об'єднали перший і третій, правда? Виконаємо додавання в дужках, да, 12,108 плюс 9,2 тисячних. 12 плюс 9 – 21 ціла, 108 плюс 2 – 110. 110 тисячних або 11 сотих. Крайній нулик можна не писати. 21,11 плюс 12,89. 21 плюс 12 – 33, 11 сотих плюс 89 сотих – 100 сотих, тобто одиничка. Разом 34 ровно, 34 цілих. В третьому ми об'єднаємо перший і останній, і другий і третій. 7,45 плюс 2,55 – це буде 9 і 100 сотих, тобто 10. І в другому 3,125 плюс 6,875 буде 9 цілих і 1000 тисячних. 10 плюс 10 – 20. В четвертому об'єднаємо перше і третє, друге і четверте. 7,605 плюс 10,395 – це 18. І 4,27 плюс 31,93 – це буде 36 цілих.
20 сотих або 2 десятих. Додали 54,2. Як у нас порядок? Все ми правильно виконали. І ще одне завдання, які натуральні числа задовільняють нерівність. Давайте розглянемо цю нерівність. У нас зліва і справа знаходяться суми. Щоб дізнатися, якими натуральними числами може бути х, то треба знати результат цієї суми. Да? Треба виконати додавання зліва, додавання справа, і тоді подивитися, які натуральні числа знаходяться між цими двома. Так? Зупиніть відео і ще трошечки попрацюйте. Звіримося. 4,81 тисячна плюс 0,990 тисячних додали. Да? І тут легко ровно 15. Значить, числа більші за 5,71 тисячну і менші за 15. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Правда, було нескладно. Ну, тільки треба розуміти, що з цим робити, а так все просто. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, подібні до тих завдань, що сьогодні з вами розв'язували, і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!